Я закінчила бюджет, затягнула, знаю. Просто навалилась по навчанню.
Добре, що зробила. Але я здивований, що ти так довго.
Я втомилась.
Настя, ти завжди була відповідальною. У тебе проблеми? Хочеш поговорити про те, що тебе турбує?
Ні, не хочу.
Від тебе пахне якимись ліками?
То Валеріана нервувала перед заліком.
Це виглядає дивно. До тебе не додзвонитись, ти постійно десь пропадаєш, роздратована. Ти щось приймаєш?
Тату, ти нормальний?
Кажи правду, поки можна щось змінити. Що ти приймаєш?
Нічого.
Не вірю. Покажи, що у тебе в рюкзаку. Може, там якісь наркотики. Краще скажи чесно.
Не чіпай моїх речей. Геть з моєї кімнати, геть!
Не смій так розмовляти з батьком.
А ти зі мною. Пусти! Це не я. Я цього не робила.